Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з видатним французьким письменником Антуаном де Сент-Екзюпері і його чудовим твором «Маленький принц». Тема нашого сьогоднішнього уроку – людські взаємини, моральні цінності в казці притчі. Він писав мудрі казки для дітей, які стають дорослими, розпочинають свій політ. Андре Моруа. Антуан де Сент-Екзюпері був не тільки письменником, а й пілотом. Він облетів половину земної кулі. Згори йому було добре видно, яка маленька наша земля, як потрібно всім її оберігати. Антуан Марі Жан Батист Роже де Сент-Екзюпері народився у місті Ліоні і належав до старовинного дворянського роду. Хоча хлопець рано втратив батька, дитячі роки залишили в його серці добрі спогади. Діти, їх було п'ятеро, жили в справжньому палаці, де слухали казки матері про королів і принців, а потім самі вигадували про них різні історії. Антуан мав біляве кучеряве волосся і сам був трохи схожий на маленького принца. Після закінчення школи й коледжу Антуан поїхав до Парижа, де навчався в Академії мистецтв на відділенні архітектури. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік став вирішальним у його житті. Він потрапляє до французької армії, записується до авіаційного полку, літає на поштових авіалініях, випробовує нові літаки, здійснюючи далекі перельоти, стає військовим льотчиком. п'ятнадцять разів потрапляє в аварію, але знову й знову піднімається в небо. Його посилали працювати в найвіддаленіші куточки світу. В африканському містечку Капджубі Антуан де Сент-Екзюпері був начальником аеропорту. Там він написав свій перший твір «Південний поштовий». В тисяча дев'ятсот тридцятому році йому вручили високу нагороду – орден Почесного легіону за вагомий внесок у розвиток авіації. Антуан де Сент-Екзюпері ніколи не припиняв польотів. На нього чекали Південна Америка, Індокитай, Іспанія, Росія, Лівія, Алжир. Але тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Антуан де Сент-Екзюпері вилетів з аеродрому на острові Корсика в розвідку і не повернувся. Десь недалеко від Марселя, у водах Середземного моря, він знайшов свій останній прихисток. Антуан де Сент-Екзюпері розчинився в блакитному небі над французькою рів'єрою, пішов назустріч зіркам, так само, як і його маленький принц.
Казка «Маленький принц» була створена у важкий для Екзюпері час, коли він перебував у вимушеній еміграції в Сполучених Штатах Америки і рвався на фронт. У тисяча дев'ятсот сорок другому році видавництво замовляє письменнику різдвяну історію для дітей, і він працює ночами, щоб закінчити її. Сумна і насмішкувата казка ця, звичайно, більше для дорослих, ніж для дітей. Над нею посміхнешся і посумуєш, а головне, неодмінно замислишся. Казка ця мудра і людяна, і автор її не тільки поет, але й філософ. Опублікована в тисяча дев'ятсот сорок третьому році як дитяча книжка, ця поетична казка про мужність і просту мудрість дитячої душі, такі важливі недитячі поняття, як життя і смерть, любов і відповідальність, дружба і вірність. Малюнки до книги виконані самим автором, не менш славні, ніж сама книга. Важливо, що це не просто ілюстрації, а органічна частина твору в цілому. Сам автор і герої казки весь час посилаються на малюнки і навіть сперечаються про них. Адже дорослі спочатку були дітьми, лише мало хто з них про це пам'ятає, так пише письменник з присвяти до книги. Сама книга присвячена Леонові Верту, другу письменника. Маленький принц народився і жив на далекому астероїді Б шістсот дванадцять. Ця планета зовсім маленька, трішки більша за нього, але він її дуже любить. Кожного ранку хлопчик прибирає її, викорчовує баобаби, які так небезпечні для його маленької планети. Більш за все, він любить дивитися на захід сонця, тому що це так прекрасно. Його найулюбленішою істотою в цілому світі є троянда. Вона така прекрасна, але така беззахисна. Маленький принц вирушив зі свого астероїда Б шістсот дванадцять до найближчої до нього планети, на якій жив король. Ключова фраза, яка характеризує короля – необмежена влада, властолюбство та безглуздість. Урок, який виніс маленький принц від зустрічі з королем, це те, що влада має бути розумною. З кожного треба питати тільки те, що він може дати. Судити себе набагато важче, ніж інших. На другій планеті мешкав чистолюбець. Основна риса його характеру – марнославство, пихатість, байдужість до оточуючих, егоїзм. Такі люди вважають, що всі ними захоплюються, але в житті егоїста немає радості. Познайомившись з пияком, маленький принц зрозумів, що порок, хвороблива пристрасть до пияцтва, не з найкращої сторони характеризує жителя цієї планети, який виправдовує свою поведінку словами «п'ю, щоб забути, що мені соромно».
Бізнесмен нікчема, що прагне перетворити красу Всесвіту у власність. Ключова фраза, що його характеризує – непотрібність, адже від нього нікому немає ніякої користі. Лише познайомившись із ліхтарником, основними рисами характеру якого є обов'язковість, уміння працювати, освітлюючи людям шлях, маленький принц вигукнув: це по-справжньому корисно, тому що красиво. Він єдиний, хто міг би стати моїм другом. А географ, житель останньої планети, надто поважна особа, яка ніколи не виходить з кабінету, мовляв, їй ніколи тинятися і про все знає лише з переказів. Але це обмежена людина, йому байдужа його планета. Тож, подорожуючи, маленький принц зіткнувся з багатьма людьми і зрозумів, що шлях до істини нелегкий, доводиться бачити багато негативного, проходити через різні випробування. Наш герой, потрапивши на землю, відкриває для себе новий світ і інших людей. Він із здивуванням помічає, що люди поспішають, стараються економити час, але витрачають його недоцільно, не вміють для свого задоволення скористатися тим, що їм може дати природа. Проте саме на землі хлопчик осягнув мудрість. Лис пояснив йому, що дружба – це коли люди потрібні один одному і відповідають один за одного, і найдорожчим виявляється те, у що вкладаєш свою працю, турботи, час і душу. Казка сповнена образами-символами, що несуть у собі глибокий філософський зміст. Це і троянда, і лис, і змія, і криниця з живою водою, і поїзди, і сам маленький принц, і багато іншого. Сент-Екзюпері прагнув, щоб люди, прочитавши казку «Маленький принц», замислилися над важливими питаннями сенсу буття людства і окремої людини. Для чого людина живе, що в її житті найголовніше, які цінності є справжніми, а які фальшивими. Письменник утверджує думку про необхідність наповнити життя духовним змістом. Зараз ми з вами запишемо домашнє завдання. До побачення, дякую за увагу.